Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед DOROZHNIK AQUAMARINE. Велосипед може бути на 26 та на 28 колесах. На 26 колесах рама буде 17, на 28 колесах рама буде 19. Рама сталева, дорожнього типу, гарно прокрашена та гарно проварена. Є різні забарвлення. Тут, для прикладу, ми вам показуємо сірий та фіолетовий. Інші забарвлення зможете подивитися на сайті. Це сірий і фіолетовий. Як ми можемо бачити, по заводу встановлені повнорозмірні крила, також багажник трубчатий та корзина. Кермо у велосипеда анатомічної форми, комфортне, висота керма регулюється таким виносом, який є сталевий, за допомогою шестигранника. Сталева жорстка вилка, гальма V-brake, дорожній протектор резини. Так виглядає на 26-х колесах. І такий вигляд має на 28-х колесах. Подвійні алюмінієві обода. Втулка на гайках, сталева. Ведуча пара на одну зірку з стальними шатунами. Довжина шатуна 170 мм. Каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. Також є захист від потрапляння одягу в трансмісію. Задня втулка одношвидкісна з ножними гальмами. Так виглядає багажник, про який говорили раніше. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Комфортне м'яке сидіння. Воно на пружинах. Тут буде видно краще. Цікавий варіант. За невеликі гроші дорожній велосипед з міцною рамою, дуже зручний у використанні, доволі з гарним накатом. Більш детальну інформацію зможете подивитися на сайті, там його зможете і замовити. Безкоштовна доставка новою поштою, можна наложеним платежем або в оплату частинами. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.